Вас вітає компанія VESUVI, і сьогодні ми вам покажемо, як легко розібрати чи зібрати мангал Wood 600. В такому вигляді він приходить до вас від нас, і в такому ж вигляді ви можете його зберігати. Він займає дуже мало місця. Перше, що ми бачимо, це гарантійний талон та інструкція для зборки цього мангалу. Далі йде передня полиця, бокові полиці та решта комплектуючих для цього мангалу. Дві ножки ми маємо окремо без отворів знизу та дві ножки з отворами знизу для прикручування коліщат. В зіп-пакетику ми маємо болтики та шайби для кріплення ніжок. Ще раз наголошуємо на тому, що ніжки з отворами під коліщатка мають бути з одного боку мангалу. Розпаковуємо коліщатка. Розпаковуємо метелики для регулювання подачі повітря. Далі розпаковуємо та кріпимо середню полицю. Це у нас нижня сторона. Полиця встановлюється отак. Залишилось найпростіше – це розпакувати та встановити передню та бокові полиці. Якщо ви правильно все закріпите, конструкція буде міцною, а завдяки коліщаткам ви зможете легко переміщати в будь-яке місце по вашому подвір'ю. Якщо ви не хочете кожного разу збирати його та розбирати, а залишати навіть у погану погоду, у нас є чохли на ці мангали. Всім дякуємо за увагу!